Вітаємо всіх! Це «Ранок вдома» і новий день з вами починаємо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Відповідальний за музичну атмосферу маестро Костянтин Драгульов. А за ранкові смачні сніданки шеф-кухар Ян Гуєн. Вітаємо!
Вітаю!
Що сьогодні готуємо?
Сьогодні ми приготуємо два майже класичних салати.
Майже
І я впевнена, що вони обидва будуть неймовірно смачні.
сто відсотків. Отже, наша команда сьогодні приготувала історію про ініціативу «Таємний Янгол» і новий закон про капеланство в Україні.
А ще дізнаємося, як знайти роботу нашим співвітчизникам у Данії та як навчаються наші школярі в Ірландії.
Крім того, є корисні поради щодо здоров'я щитовидки і традиційний сеанс у нашої домашньої психологині на тему ревнощів під час війни.
Ми починаємо новий день завдяки безстрашним захисникам та захисницям Збройних сил України. Поїхали! Сьогодні, дванадцятого грудня, День сухопутних військ України. Вітаємо наших незламних героїв! Сухопутні війська – це основа української армії. Їхня роль у захисті країни надзвичайно велика.
Сухопутні війська становлять найбільшу частину української армії. До її складу входять механізовані, танкові, ракетні війська, військова авіація, артилерія, десантні війська та інші.
Ну, а ми дякуємо всім нашим воїнам за нелегку службу, за високий бойовий дух і відвагу, за злагодженість та ефективність під час повномасштабного вторгнення. Слава Україні!
Героям слава! Про інші визначні події дванадцятого грудня дізнаєтесь далі з нашої традиційної рубрики «День в історії».
дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у селі Знаменське Донецької області народився відомий український актор та режисер Леонід Биков. Свою першу виставу створив, навчаючись у четвертому класі. Та з дитинства Биков мріяв стати льотчиком. Тому у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вступив до льотного училища. Закінчити навчання йому не вдалося, установу ліквідували. Згодом Биков став студентом Харківського театрального університету. Танцював, співав, грав на будь-якому музичному інструменті, чого тільки він не вмів. Екзаменаційна комісія була в захваті. Найважливішою кінороботою Бикова стала стрічка «У бій йдуть лише старі». У ній він виступив режисером і актором. Проте головною його мрією було зняти кольоровий фільм, щоб показати всю красу рідної України. Та цьому не судилося статися. Актор загинув в автокатастрофі на п'ятдесят другому році життя.
дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Софійський собор у Києві і монастирський комплекс Києво-Печерської лаври внесли до почесного списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Софійський собор – один з найстаріших християнських храмів України та Східної Європи. Історики стверджують, що започаткував будівництво у тисяча одинадцятому році київський князь Володимир, а закінчив його син Ярослав Мудрий. Софійський собор містить найбільший у світі тогочасний ансамбль мозаїк і фресок. В свою чергу архітектура Києво-Печерської лаври – шедевр українського мистецтва. Наразі до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО входять сім вітчизняних культурних і природних пам'яток. Сьогодні в Україні відзначають День сухопутних військ. Його започаткували тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року указом президента. Сухопутні війська входять до складу Збройних сил України. Зараз військовослужбовці найбільш значущого та чисельного підрозділу української армії героїчно захищають територіальну цілісність нашої країни і всіляко стримують збройну агресію Росії. Девіз сухопутних військ – за Україну, за її волю. А яким буде дванадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.